Вітаю, рідні, з народженням нового сонця, Божича нашого, світила, який проявлений в кожному з нас, в наших генах, в тих, які носять особливі коди зоряних систем об'єднаних, світил, які проявлені і які ще проявляються. Це надзвичайні дні, надзвичайні хвилі, тому що оці всі астрономічні періоди, як я відчуваю, вони, якщо їх правильно в них входити, тоді ми можемо максимум розпакувати те, що заховано в нас в ті бібліотеки, які ми зараз лише потроху десь дізнаємося, десь відкриваємося. Тому, так як я відчуваю, і так як я живу тут в Україні, тут вирощена в цьому тілі, і ті всі відчуття, які у мене з дитинства є, і те, що я аналізую зараз, я можу сказати, що вся штучна система, яка паразитує, яка є, яка підсуває різні варіанти реальностей, воно не працює, тому що ми всі повернулися до сонця, до світла, до того, яке було приховано дуже багато тисяч років. І багато тих, які є ось тут, яких ми один одного знаємо, і тих, яких лише пізнаємо, ми прийшли не просто в цей час, ми прийшли тому, що відбуваються оці такі величезні зміни на нашій прекрасній Мідгард землі, і наша концентрація ось цих втілених особливих саме для того, аби допомогти зробити ось цей поворот. Поворот, який зробила галактика, поворот, який відбувається з нашою землею, і ми просто допомагаємо ось тим своїм також в цій швидкості зробити ось цей поворот. У мене дуже багато є згадок, і я знаю, що прийшла не просто сюди, а для того, щоб розбудити своїх, щоб покликати своїх, тому що дуже давно колись я обіцяла це зробити. І так багато хто з нас тут втілений саме для того, аби відчути один одного, аби ось цю пробудувати нову решітку, золоту плазмену, яка переходить в ефірну, для того, щоб ось цей еволюційний новий етап відбувся гармонійно і без катастроф, які пошкодили багатьом живим істотам. Тому ми саме тут. Те, що я зараз відчуваю в ці дні, це такі певні золотисті зв'язки між нами.
Чому я сьогодні навіть писала про золоту кров, яка тече в нас, про ці особливі гени вселенські. Це особливий код, який подарований нашими богами, який проявлений в багатьох поколіннях і який через нас зараз в цьому втіленні максимум проявляється. Дуже багато чого ми по ходу наших дій, по ходу нашої дороги ми дізнаємося, розпаковуємося, але це в швидкості занадто відбувається, просто такі, ну, міги, мікро, мікро, мікро. І той, хто дуже чутливий, той може це все прийняти і швидко розпаковувати. Є чутливіші, є ті, хто трошечки повільніше, але все одно ми всі виходимо в одне поле. У нас такі зараз особливі тести, завдання, особливі підсумкові іспити, так як я відчуваю, але ми всі виходимо в одне оце поле золоте, яке нам рідне, яке ми знаємо, і задля якого насправді ми прийшли на цю прекрасну планету. Тому я ще раз вас вітаю з цим прекрасним днем. Працюємо далі. Паразитня там щось трошки ще дригається, ще намагається щось тримати, а воно не тримається, тому що це все луснуло і посипалося локально, воно десь там ними ще десь підтримується. Але оця золота сітка, яка є, наша золота решітка з нас, з тією силою, яка йде від наших рідних і яка йде від нашої прекрасної матінки землі, від наших пращурів, через нас проявлена ось ця нова решітка, вона сяє, і чим далі вона в яві буде більше проявлятися. Нехай усі світила наші, нехай усі наші зірки, яких ми пам'ятаємо, усі наші рідні, близькі, зоряні, наші боги, наші пращури, один одного, які ми знаємо всі, нехай максимум ця концентрація світла проявиться в яві чим скоріше, тому що ми в цьому прекрасному світі, на цій прекрасній планеті для того, щоб в еволюції світла зробити ось цей поворот і аби це світло проявилося максимум в нашій галактиці, і всі нечистивці чужі назавжди увійшли назад в свої кротові нори і продовжували там свій шлях еволюції. Це планета світлих людей, ця галактика світлих богів, і ми в світлі, в радості разом працюємо далі.